Вітаю! Сьогодні ми е, заглибимось у постать Євгена Шморгуна. Це ж і письменник, і видавець, і краєзнавець, справді багатогранна людина. Джерело наше – це матеріали з сайту Рівненської обласної бібліотеки для дітей. І ми спробуємо, ну, розкрити, як так вийшло, як людина, що, уявіть собі, була і їздовим, і фельдшером, стала такою, знаєте, знаковою фігурою в літературі, особливо дитячій.
О, так, це справді дуже цікавий шлях, зовсім не прямий. Він же народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового на Рівненщині, село Новожуків, а це ж, ну, зовсім поруч із Пересопницею, там, де писали славетне Євангеліє.
Ого! Тобто сама атмосфера сприяла.
Безперечно, важко уявити краще місце, щоб змалку всотати ем, і дух історії, і красу природи. Я думаю, ці ранні враження, вони були ключовими для нього.
І освіта в нього теж така, ну, різнопланова. Сільські школи, потім Дубенське медучилище.
Так, звідти він вийшов фельдшером.
Фельдшером. І аж потім філологічний факультет Рівненського педінституту. Шлях до слова був м, таким звивистим.
Абсолютно. А після армії газети керував літоб'єднанням, друкуватися, до речі, почав ще зовсім рано, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому.
Ще студентом?
Так. Але от справжній такий поворотний момент – це, мабуть, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, тоді у «Веселці».
О, «Веселка» – це ж головне дитяче видавництво було.
Саме так, і там вийшли одразу дві його книжки «Що шукала білочка» і «Зелені сусіди». І це, по суті, визначило його основний напрям – писати для дітей. І саме про природу. Вчити її бачити, розуміти.
Тобто він одразу знайшов свою, так би мовити, нішу.
Можна сказати і так. Особливо, знаєте, з книгою «Дивосил зілля». Це тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, вона дуже особлива.
А чим саме?
Це не просто, ну, оповідання про якісь рослини. Це таке вдале поєднання художнього слова і е, науково-популярного викладу про рідкісні рослини. Критик Єфімов тоді дуже влучно сказав, що от у літературу прийшла людина зі своєю темою, своїм баченням світу. Оце своє бачення – це, мабуть, головне.
Він намагався показати зв'язок людини і природи, так?
Саме так. Але ж він не зупинився лише на цьому. Були історичні твори.
Так, я бачив. Роман «Сніги не початі» про середньовічну Волинь.
Точно, і повісті на античну тематику, як «Дорога до Іліона», Там він розмірковував про такі, знаєте, вічні питання творчість, сенс життя. А книга «Мова зела», от вона вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, це взагалі щось дивовижне.
Чим же вона така унікальна, ця мова зела?
Ну, дивіться, це не просто словник символів рослин. Шморгун там зібрав фольклор, історію, мистецтво.
Тобто цілий пласт культури?
Так. І він доводив, що оця мова зела, мова рослин, це такий собі глибинний код української культури, свідчення її самобутності. Він сам писав, що, мовляв, за віки склалася багата рослинна символіка, і це є ще одним свідченням самобутності нашого народу.
Не дивно, що саме за неї він отримав премію Лесі Українки у двотисячному. Це ж найвища відзнака за дитячу літературу.
Абсолютно заслужено.
Виходить, його інтерес до історії був е, дуже глибоким. І не лише давнина, і двадцятих століття, так? Такі складні теми.
О, так. Його повість «Плач перепела» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року – це ж одна з перших спроб, ну, показати правду про життя Західної України після війни. Без прикрас, з усіма тими важкими моральними виборами, трагедіями.
Це сміливо.
Дуже. Він також досліджував діяльність УПА на Рівненщині, сталінські репресії, навіть очолював редакційну групу серії «Реабілітовані історією». Уявляєте, підготував до друку майже двадцять збірників документів. Це ж колосальна праця, збереження пам'яті. І про родину Кульчицьких написав, про їхню трагічну долю.
Торкатися таких тем – це ж вимагало неабиякої принциповості. А крім письма, досліджень, він же був і громадським діячем, видавцем.
Так, звичайно. Він очолював у Рівному видавництво «Азалія», дав дорогу багатьом місцевим авторам.
Тобто допомагав іншим.
Безумовно. І був дуже активним краєзнавцем. Досліджував земляків Поліщука, Бориса Тена, Самчука. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого член спілки письменників, довго очолював її рівненську організацію. А ще був серед засновників журналу «Погорина». Це важливий такий регіональний літературно-краєзнавчий часопис, платформа для багатьох.
Схоже, його внесок таки оцінили належно. Стільки всього зробив.
О, так. Премій багато, імені Поліщука, Кобилянського, Лесі Українки, Чубая, Куліша Зіньківа і звання заслуженого журналіста України. Але, можливо, знаєте, ще важливіше, що його твори, особливо для дітей, увійшли до шкільних підручників. Вони ж формують світогляд нових поколінь.
Це правда.
Тритомник його вибраних творів вийшов у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. І ще, не можу не згадати, він співпрацював з відомим травознавцем Іваном Носалем. Вони разом документували цілющі рослини Полісся.
Отже, якщо підсумувати, Євген Шморгун – це, ну, справді приклад такого дивовижного поєднання. Любов до природи, рідного краю, глибоке знання його історії і бажання цим ділитися. Особливо з дітьми. Він не просто писав, він досліджував, виберігав пам'ять, видавав інших. Справжній, знаєте, хранитель духу Рівненщини.
Цікаво. Він присвятив цілу книгу «Мова зела» розшифровці символів рослин в нашій культурі. І це, знаєте, змушує замислитись. А скільки ще таких от тихих мов, мов природи, мов минулого, якихось місцевих звичаїв існує навколо нас? Тих мов, що просто чекають, аби їх почули, прочитали і зрозуміли.